Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою екстремальну кар'єру в F один двадцять п'ять. Сьогодні у нас буде вікенд в Азербайджані і, що найцікавіше, я сьогодні не буду вам показувати гонку від свого лиця і онборди. Я вам одразу покажу типу live формат гонки. І обов'язково напишіть в коментарях, чи вам так цікавіше дивитися, то як камера переключається не лише на мене, на мій І Р С і зношен, в принципі, на всі мої настройки машини, а показує, в принципі, гонку, а не тільки мене. І так, пару онбордів і повтори всякі. Ні. Обов'язково пишіть коментарі е, з, з приводу цього. Спочатку подивіться відос. Е, ну, до речі, хто old, той знає, що раніше вже в мене такий відос був з основною кар'єрою в Майамі. А зараз у нас стартова решітка на сьогоднішню гонку, де у нас на пол позиції стартує Ландо Норріс. Хто б сумнівався. До речі, кваліфікація була в дощ. Принаймні кінець кваліфікації. Другий Макс Верстапен, третій Шарль Леклер, четвертий Льюіс Хемілтон, п'ятий Оскар Піастрі, шостий Фернандо Алонсо, сьомий Естебан Окон, восьмий Гаслі, дев'ятий Цунода, та й десятку нас закриває Айзек Хаджар. Одинадцятий Джордж Рассел, ну, погано для Мерседес, дванадцятий Стролл, тринадцятий Кімі Антонеллі, чотирнадцятий Сайнс, п'ятнадцятий я вибив з другої квали, ну, після другої квали. Ні, ну, на третю квалу я точно вже не попав. Ну, до речі, мій напарник взагалі там вибив, а Джек Дуен, ну, фактично нічого не втратив, бо тому що він таки кваліфікувався останнім, тож, скоріш за все, це була якась заміна деталей або зміна сетапу машини, ну, одне з двох. Але, що так, що так, він нічого не втратив через свій штраф. Ну, хіба що мав би з не стартувати, але цього в грі нема. А у нас тим часом уже старт гонки, де мені бажано не то, щоб просто вижити, щоб не зробити шостий Д Н Ф за сон, але я маю два подіума, нагадую. Ну, а ще, щоб і очко якесь зробити, я принаймні ж проти Цуноди борюся за яке там сьоме місце в особистому заліку. Ну да, до речі, я ще на тих тракторах стараюся валити. І я продовжу нити про те, що в F один двадцять чотири боліди були швидші і, в принципі, F один двадцять чотири топ. А зараз у нас з вами, знаєте, яке шоу буде? Це шоу називається Virtual Safety Car, Safety Car і Red Flag. А зараз я вам покажу чому. Бачите, всі помало рухаються. Но завдяки цьому я пробився в десятку, подивіться на це уважно. Цунода вмахався. От, дивіться, показую, показую. Бачите, Цунода тако взяв, вмахався і за ним тут і Ліам Лоусон, і Айзек Хаджар. Ні, то Айзек Хаджар просто. Але Ліам Лоусон, до речі, за якийсь маневр, який, ну, де він по факту не був винуватий, можливо, це просто за обгони. Ну, хз. Одним словом, йому впаяли п'ять секунд штрафу. Це є зле, то є дуже зле. Ну, окей, що є, то є. Не мої проблеми, не моя гонка. Ну, моя гонка, моя гонка, а Лоусона то Лоусона гонка. А у нас тим часом уже новий старт з третього кругу, фактично, і цей круг я вам показую повністю. Ну, вдруг то перший раз на Азербайджані. Так от, поки що я стараюся не втрачати десятку, і я в такому неприємному доволі таки трафіку, бо тому що Альпін, вони чуть-чуть там помаліші за нас.
І трактори мої, вони не їдуть, і по факту ми всі тримаємося в паровозику. Мій єдиний, напевно, козир, так це Slipstream і Д Р С, ну і... Так, вміння зарядити І Р С на Азербайджані, так що, можливо, це мені навіть і допомогло би. Хоча, хоча, мені зараз допомога не сильно потрібна, бо тому що свою місію попасти в очкову зону я вже виконав. А зараз моя місія попасти в топ вісім, щоб зробити хоча б чотири очка, і з цим я також по факту справляюся потихеньку. Типу, ну доганяє Хаджара, там потім Рассел, чи Окона, якщо Рассел дожене, і, в принципі, нічого тяжкого цьому я не бачу. Головне зробити, а от що решта буде неважливо. Поки що ж у нас Окон не збирається дати позицію Расселу, ну, як ніяк Хас бореться за хоча б якісь очки. Берман, до речі, має більше очків, ніж Окон, набагато більше, ну як, не набагато більше, але має більше очків. Тут, до речі, Гаслі понесло, і е, він вирулив. Да, ну так от, Берман має більше очків і має, можна сказати, кращий статус в команді, а Окон відносно недавно тільки почав їхати. Хоча, хоча, Берман завжди десь поруч, поруч з Оконом. А Окон не то, щоб так сильно їде, можливо, просто болід цього разу дозволяє. А отже там десь Сінгапур, знову Хаса почнуть відвалюватися, потім аж в Лас-Вегасі вистрілять, і в Абу-Дабі все буде вирішуватися. Ну, до речі, мені б хотілося Абу-Дабі виграти, щоб, ну, хоча б, хоча б якось тих тракторів підняти на третій подіум в сезоні, можна сказати, але вже не з трофеєм, там, срібним чи бронзовим, як то при, е, прийнято казати. Ну, в Формулі один це просто менше трофеї, там в два рази менше. А щоб зробити цілий трофей для цих тракторів, і щоб вони нарешті Ауді стали і почали вигравати там через пару сезонів. Ну, окей. Зараз же ми з вами дивимося за битву Ферстаппен, Норріс, Леклер, які борються за перемогу фактично. Ну, не то щоб перемогу, а скоріш за все просто за лідерство тимчасове, бо тому що, ну, якби ще двадцять з лишнім кіл попереду. І це доволі таки багато. До речі, перемістилися з вами там на круг вперед і бачимо, як Ферстаппен домінує над Норрісом. Хоча Норріс включає Д Р С, і, ну, Ферстаппена тут тупо шансів нема. Погано оборонявся, треба було сидіти на своїй траєкторії і по своїй траєкторії далі атакувати Норріса, не пропускати. Хоча він то зробив, значить, обігнати він його все ж таки пізніше зможе. Або ж не зможе, просто не хотів його тримати. Хоча я б на місці Ферстаппена Норріса тримав, бо тому що як Норріса не потримаєш, так він все, вже його не догнати. Так, і, до речі, у нас там ще Оскар Піастрі позаду Леклера. Що так Піастрі, по-моєму, погано відклалився. Ну ладно. По-моєму. Так от, поки що я ще за весь час догнав Айзека Хаджара, і моя місія попасти в топ вісім починає потихеньку провалюватися, бо тому що Що тут сталося, я казати, звичайно, не буду, але чотири секунди програю Окону, Хаджар програє три мені. І чесно, мені б хотілося, щоб в цей момент гонка завершилася. Ні, ну хіба ж хотілося, щоб Кімі Антонеллі там в очки заїхав, бо тому що реально шкода пацана. Но, до речі, на відміну від мого першого сезону в основній кар'єрі, Кімі тут в першому сезоні їде. Вау! Прикольно! Кімі нарешті поїхав. Ну, не то щоб нарешті, але він поїхав. Ну, ура! Типу, вже можна порадуватися, там, я не знаю, ну, ще щось поробити. Ну, просто давайте всі, всі дружно радуємося за Кімі Антонеллі, бо тому що... Ну, бо тому що це Кімі Антонеллі, він нарешті то, цей, очки заробляє в цій кар'єрі. Хоча на подіумі він ще не був. А в, пер... в основному, в основній кар'єрі в першому сезоні він на подіумі вже був. А з першого сезону потім в нього була серія неудач, потім перейшов в Red Bull, виграв гонку. До речі, провиграв гонку. Зараз у мене в кар'єрі ще триває шостий сезон, я сьогодні проїхав Азербайджан, і в мене Кімі Антонеллі там гонку виграв, якщо що. Я, якщо не забуду, в телеграм-каналу вам всякі скріншоти в чат покидаю. До речі, вступайте в мій телеграм-канал, пізніше я вам теж посилання на чат лишу, можете там навіть полистати вверх і самі пошукати. Вступайте теж в чат, там пишіть щось. Ну, я принаймні той чат читаю. Так от, поки що. Повертаємося до гонки. Леклер лідер, другий Норріс, але Норріс йому починає програвати. І Ферстаппен програє Норрісу, Хемілтон програє Ферстаппену, Піастрі починає наближатися до Хемілтона. То погано для Феррарі, бо тому що як ніяк у Піастрі є темп, і причому не слабкий. І зараз ми з вами переміщаємося на одинадцяте коло. Зле коло для Габріеля Бортолето. Не дарма я на нього навів камеру. Я би по-інакшому тупо не наводив. І так дивимося, що у нас сталося. Оп! І все, Габріель не їде. А знаєте чому? Бо тому що мотор згорів. Ну не то, щоб згорів, типу, ну, тут мотору хана. Але от ще який курйоз стається, Албон ламає собі крило, це уже шматок на трасі валяється, тобто жовтими прапорами вже махають. А далі, що ще, знаєте, що ще цікавіше стається? Віртуальний safety car, а потім буде у нас через пару секунд red flag, хоча я навіть не поняв через що. І знаєте через що? У нас Ферстаппен вибив. Да, я так і думав, що через нього. Но Ферстаппен вибив! І він ДНФнувся. І, тобто Піастрі зараз, по суті, в плюсі, а Ферстаппен віддає чим... Ферстаппен такий, Леклер, Норріс, Піастрі, забирайте титул, забирайте, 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 він мені не потрібен. Ні, Ферстаппен так не буде, ти повинен виграти титул в цій грі. Ти повинен як в реальному житті, так і зараз виграти той титул. Я за Макла... Я за Піастрі більше... Ні, ладно, я за Піастрі все одно в реальному житті вболіваю, а не за Норріса. Ну, Ферст... хочеться, щоб Ферстаппен теж виграв титул, а потім там рекорд Хемілтона і Шумахера побив. Ну, якщо, звичайно, зможе. А я думаю, що зможе. Ну, так, поки що, я на рестарті поїхав доволі таки добре, бо тому що я пройшов і Гаслі, і Алонсо. Ну, не то, що Гаслі би пройшов, ну, він був позаду мене, я забув, що я стартував тоді восьмий. До речі, я ще той момент здивувався, типу, а чому я восьмий, а не дев'ятий? Ну, я просто не звернув увагу на Макса.
Так от, поки що Леклер зберігає своє лідерство і, до речі, не буду я вам довго цю гонку ще показувати, буквально половина гонки, потім покажемо подіум, якщо що. Все по стандарту. Так от, далі Норріс намагається догнати, Хемілтон намагається з ним триматися, але Хемілтон програє потихеньку, а Рассел там взагалі і тихонечко, тихесенько собі так їде. Ну, не сказати, що не краще для Рассела, але атакувати свого старого напарника треба, враховуючи, що ж ти, пацан, їдеш в Мерседесі, а той їде в команді, в яку ліпше не вступати в реальному житті, але в ігрі можна, бо тому що, до речі, єдине, де Феррарі не туплять в Формулі один, це в іграх еф один. То єдине, то, напевно, єдине місце, де Феррарі їдуть і виграють без помилок. І коли я за них їду, то я тим більше виграю без помилок. Уявляєте? А в реальному житті слабо. До речі, всі бачили, що Феррарі, ну, Антоніо Фуоко в Феррарі двісті дев'яносто шість джі ті три виграв Макао. Феррарі виграли чемпіонат ВЕК, я якщо дивився. Ну, блін, а в Формулі один що, слабо? Давайте закинемо всі сили Формули один, просрем Д Т М, просрем ВЕК, просрем Імсу, джі ті три мається на увазі Імсу. До речі, підстопи ми ще не зробили. І зараз будемо робити. Так от, то я просто пришвидшую коло, щоб не було скучно то дивитися. Одним словом, давайте просрем всюди, але в кінці кінців виграємо Кубок конструкторів Формули один. І за двадцять років можна буде виграти десь там ще один. Ну, бажано не за двадцять, а там зразу, ну так, підряд сто приблизно. Хе, прикольно, я думаю, буде і... Е, ну, Льюіс сто восьмий титул давайте забронюємо на двадцять сьомий рік, якщо, звичайно, з ним контракт захоче підписати. Хоча з Льюісом зараз контракт підписувати не хочуть. Це і правильно, і неправильно, бо тому що, ну, Феррарі самі говноєди засрали йому подіум там пару раз точно. Так от, поки що ж, ми робимо нарешті підстопи. І знаєте що? Мені роблять ідеальний підстоп Алонсо, невигідні позиції, і що правильно, він мене змушений буде пропускати. Прекрасно! Я обігнав його на підстопі фактично. Рассел, до речі, заїхав, і це стратегічно правильно, бо тому що поняв, що потримається ще той один круг і все більше не витримає. І таки да, план Рассела спрацював, як ми бачимо, вісімнадцяте коло, він лідер гонки, і Леклер тільки з боксів виїхав. Норріс за ним, а я четвертий! А Піастрі програє доволі таки сильно. Він реально дуже сильно програв, там Сайнц ще більше програв, но зато Хаджар скільки там відіграє. Хемілтон, ну, добренько таки програв, і... Що тут ще можна сказати? Ну, в принципі, нічого, давайте я вам покажу боротьбу Хемілтона і Айзека Хаджара.
І, ну, до речі, тут, так, Хемілтон його пройшов, Айзек Хаджар намагався боротися, ну, нічого не вдалося, бо тому що у Хемілтона болід дозволяє боротися. Він далі погнався за Алонсо, який гнався за мною там буквально пів секунди. І що ще цікавіше, так це Леклер починає доганяти Рассела. І отак, увага, у Леклера є вісім кіл на обгон Джорджа. За вісім кіл, що повинен встигнути Шарль? За коло, ну, за, давайте два кола зняти пів секунди, ще за два кола зняти секунду. На, ну, Д Р С відключили. Ну, а попасти в сліпстрім. І далі десь там під кінець гонки його пройти і виграти цю гонку. І це все заради того, щоб чемпіонський кубок хоча б якось заробити. Поки Піастрі не в очках, а Ферстаппен вибив, це ідеальний момент для Леклера. І вже на дев'ятнадцятому колі він навіть перевищив той план, бо тому що він почав відігравати занадто багато. Півтори секунди Джо- до Джорджа було, півтори секунди. З таким темпом здавалося, що Леклер мав би, по ідеї, навіть і гонку виграти, хоча це вже залежить і від Джорджа, і від Шарля. І від одного такого повороту в третьому секторі, ви знаєте, який там третій сектор, який там поворот в дощ, або коли у тебе зношена резина, або коли там з кимось борешся. Одним словом, Джордж потихеньку програє. Далі, до речі, повертаємося до моєї гонки, я там борюся до сих пір за топ чотири. Ну, ми всі стоїмо поки що в паровозик, бо тому що я не їду швидко. Я не знаю, як їхати в дощ без помічників на тракторі, тим більше на тракторі, і сетап у мене теж неправильний. Це Піастрі бореться за сьому позицію і, можна сказати, Леклер уже в мінусі, треба було раніше думати, ладно. Головне, що Піастрі не в топ п'ять, і це плюс для Леклера. Він там зараз той Піастрі заробляє там скільки? Ну, шість очків, чотири-шість очків максимум. Ну, поки що. Звичайно, що у нього ще є шанси заробити і всі десять. А то якщо я десь затуплю, то і всі дванадцять. Ну, для цього ж треба, звичайно, постаратися. А щоб постаратися, треба добре попрацювати. Ну, в принципі, що так, що так стараєшся і працюєш, ну, одне і те саме. Одним словом, давайте не зациклювати на тому увагу і подивимося краще, як Леклер доганяє Рассела. І за всі ці кола він зняв лише чотири десятих. Е, ну, сказати, що стид не можна, але все одно стид, бо тому що в тебе ідеальний темп на цій трасі, ти можеш виграти гонку, і ти тупо береш і віддаєш перемогу тому, хто, по ідеї, взагалі мав би приїхати там, дай Бог, в десятці, дай Бог в десятці. Ну, і, ну, окей, типу, я не проти того, що Джордж виграв цю гонку, но зараз виграє ту гонку. Ладно, спойлернув, що Джордж вже виграв. Ну, одним словом, залишилося кілька метрів до фінішу, останні сотні метрів. І, як ми бачимо, Джордж Рассел перемагає Гран-прі Азербайджану. Леклер зразу за ним, а за ним в чотирнадцяти секундах Ландо Норріс. А далі повертаємося до моєї битви з Льюісом Хемілтоном, який програв мені тут, причому добренько програв в тому повороті. А далі все, що я мав зробити, затримати його.
І мені це вдалося. На цьому повороті я його потихеньку починаю тримати, він тупить, е, там брудне повітря робить свою роботу. Далі тут я добре, ну як добре, просто до... Ну ладно, ну, просто нормально проїжджає ті повороти, і Хемілтон також добре їх проїжджає. Але стається курйоз для мене, так це він починає відігравати, але йому тупо не вистачає часу, там Піастрі намагає. Я вам казав, ще один, я, я казав, ще один круг, і Піастрі був би вже четвертим. Ну, але Мерседеси, по-моєму, якщо не помиляюсь, нагадайте в коментарях, здобувають свою першу перемогу в цьому сезоні.
Always good to at a race like this and think, I just made that mistake there, there,
Круто!
overtakes.
І здобувають вони з Джорджем Расселом. До того вони були, по-моєму, тільки на подіумі.
Have to absolutely nail it, perfect it.
І причому Кімі не був там, там був тільки Джордж, ну окей.
What they're able to do today. Great start indeed.
Кімі все одно непогано в цьому сезоні їде. Типу, ну похоже на те, що в реальному житті, але в реальному житті в нього два подіума вже є. Е, да. Ну окей, поки що Мерседеси молодці.
Thank you everyone who's joined us.
А ми з вами вже підсумовуємо результати.
See you for the next one.
Джордж Рассел переміг, Шарль Леклер приїхав другим, з найкращим колом і лише в одній секунді і одній тисячній від Джорджа Рассела. Третій Ландо Норріс з першої позиції відкотився. До речі, Джордж плюс десять позицій. Чи навіть плюс одинадцять, я не знаю, як то враховувати. Ну да, плюс десять фактично. Четвертий, я з п'ятнадцятої позиції, до речі, я пілот дня. П'ятий Льюіс Хемілтон, шостий П'єр Гаслі, сьомий Оскар Піастри, восьмий Алекс Албон з дев'ятнадцятої позиції стартував, похоже щось на Джорджа, дев'ятий Алонсо відкотився і десятку закриває Естебан Окон. Далі там решта, там Сайнс, Берман, Хаджар, Антонеллі, Дуен, Стролл, Лоусон, який отримав п'ять секунд штрафу, але ні на що вони не вплинули, і вибув у нас Ферстаппен, Бортолето, Цунода. А Цунода, якщо одного кола не завершив. Далі у нас, що у нас по особистому заліку? Піастрі до сих пір зберігає, зберігає лідерство, і Ферстаппен йому програє там буквально дванадцять очків. Шарль через те, що програв, ну, програв гонку, то програємо ще більше, і шансів на чемпіонський титул лиша-, лишається все менше і менше. Це Кубок конструкторів, а зараз ми з вами переходимо до кінця. Дякую, що подивилися цей відос, підписуйтесь на instagram на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вступайте в телеграм-канал, Discord сервер і всім па-па.